Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих ну, людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала десять хвилин, як Ілля топора, а не, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, а щоб ми почали вже розжигати.
О, Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде, ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більші, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь три чи чотири колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в сорок п'ять год, мужик називається. Ну, куди це годиться?
Ілля, нормально?
Та, та... А можна пластир?
Що, уже? Руслан, раз, два, три, думаю, все, клас, дрова є. Боже, ти просто Бог! Я починаю розпаль... розводити багаття е, в мангалах. О, як жарко!
Легко розпалилось.
Да, я розпалила, да.
Ти розпалила? Богиня.
Дякую, Кить.
І я ось тут чітко, от мені чітко інтуїція каже: Віка, зупиніться, ви не туди йдете.
Рома! Ви не туди, ми не туди пішли, сто відсотків.
Чого? Чого не туди?
Ви пішли не туди.
Чого?
Бо того.
Ром, може, ти зупинишся, ні?
Та ну а що зупини, треба йти, треба куди-небудь.
Куди йти? Ми не туди пішли.
Ну, прямо.
Отам прямо копиці.
Сюди! Ви що гоните? Ні.
Чого?
Мене не слухають і вони йдуть. Я вже просто йшла і, і я хотіла плакати. Я розумію, що ми йдемо не туди, ми витрачаємо свій час. І як їх догнати, якщо вони на вісімсот метрів далі, чим я? Ну, от, ну як їх догнати? Це просто.
Ну ми точно сюди, да?
Навірно.
Та
Віка щось, щось все, вона щось розуміє, щось не так, а я як олень біжу, все за ними, хочу перша добратися до пункту Б, хоч би не знаю, що там було. І все, ми йдемо, йдем, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Я вже реально дуже змучилася, в мене вже той рюкзак мене просто напарив так в спину, що тако по спині тече, волосся тако вже все повністю мокре.
А потім вже виявилося, що пряма вона не безкінечна, з'явилися поворот чи роздоріжжя, і тут ми натупили. Ми вже не знали, на якому ми реально азимуту, бо ми вже кроки перестали рахувати, і ми не знали, чи повертати нам, чи ні.
Куди далі? Туди, туди.
I don't know.
У нас є варіант направо або прямо. І ми такі, окей. Я кажу, так, а що у нас по, по маршруту, по градусам, по крокам? І ніхто не знає. Молодці.
Бачу, тут майже все було триста шістдесят, триста сорок, триста тридцять. Оце потім такий різкий, типу, є сімдесят, ну і тридцять тут було.
Далі.
А тридцять кроків.
А тридцять, подивись, куди тридцять.
А сімдесят це що? Туди сімдесят.
О,
Які сі...
Ні.
точно?
Подожди.
Туди двадцять.
Та по градусам отмерьте.
А сімдесят куди?
сімдесят? Обратно.
От следопити, мать
Ні, в смислі.
А тридцять?
вашу. І це я
Може, це тридцять ми дійшли? А ну.
Стояли ми, гадали, крутились. Ідем, короче, ми направо. Тільки, може, давайте мірять все-таки. Ідем. І важні ж такі, ну, ніхто ж не признає, що, типа, хтось помилився, да? Да, я не відстрілювала, що там у них відбувається. Мене до цього ніхто не допустив. От, пожалуйста. Блін, наугад. Що я ще можу сказати? Я була зла. Я була зла, але я думаю, я мені насрать вообще, я буду бігти.
Ви розумієте, що у нас тут реально буде одна дорога? Вони десь пішли так, а у нас одна дорога.
І вона розписує Ромі задачі, розписує Мирославі, Юлі, Саші. А я стою. Я кажу: Віка, що робити?
Муку мені відміряєш двісті десять грам і ставиш.
Угу.
Молоко ставиш, поняла?
Угу. Да. Там є вага.
Все, поняла? Давай.
Да, да.
Цукор, яйця, соль, масло, мука. Пішли.
Вона мені там понаписувала, що їй відважити. Я думаю, ну, трудойомкий процес максимально. Ну, я думаю, ладно, типу, вже, щоб не вигнали, буду робити все, що скажеш. Типу, я сьогодні буду таким блазнем, знаєш.
Я сьогодні відповідаю за крем. Я починаю збивати.
Ти взбиваєш з цукровою пудрою?
Зараз? Одразу давати? Не знаю, що це дуже важливо одразу дати в вершки е, цукрову пудру, чи їх можна дати пізніше. Та ти ж скажи, що ти, що ти кривишся, я не можу поняти. Що ти кривишся?
Та я бігаю туди-сюди, як не за соус, то що?
Та звідти встань і говори, не треба приходити.
Дивись.
Кажуть, що якась неадекватна, ти можеш просто мені сказати, я не тупа. Я можу з першого разу, коли мені людина говорить, зробити і відтворити це, що ти, ну, психуєш. Ми спочатку навіть не говорили, що ми з вершками будемо робити, це нічого.
Бо це змінилося, бо я побачила, що у нас є вершки.
Віки деколи буває, вона емоційна так само, в неї деколи буває цей незрозумілий кіпіш.
А, другий фартух я, а, напевно, одягну на а, Іллю, тому що сьогодні якось дуже важко працювалося особисто мені і іншій команді.
Угу.
Ну, на жаль, якось ми не змогли знайти того конекту. Якось дуже важкувато йшла сьогодні робота, і він, ну, як на мене, дуже замало зробив процесів.
Ілля, ви погоджуєтесь з рішенням капітана?
Ну, я думаю, що це просто зручно вдягнути на мене, не питання. Ну, я не згоден, тому що я робив і м'ясо, я робив і гарнір, я рубав дрова і працював не менше інших якісно.
Ну, рубав дрова, ну... Ну, Ілля, ну відверто. Ти старався, але, типа, нафігачив, вибачте, наробив кучу багато дрів нам Руслан.
Ілля мене задовбав, і задовбав вже не тільки мене. А що він один раз побіг, приніс в руках п'ять коробок, і цього достатньо? Ні. А чого я маю бігати три рази, а ти один? А чого ти, а, тобі кажуть, що ти, ну, недостатньо зробив? І тобі дають за це чорне, а ти ще кажеш, ні, я робив м'ясо, я робив то, я робив все, та ну ти нічого не робив по факту.
Я не бачив відсутності комунікації, радився з капітаном, радився з тими учасниками, з якими я робив процеси, не бігав по всім і не робив вигляд, що я не збивав цю піну в стакані, як це робить Іра зазвичай.
Тобто ніяк.
Ось.
Ні, це too much.
Отут я вже зрозуміла те, про що говорили всі учасники, що він постійно це я робив, це я робив. І тут я Ілью якось трошки сьогодні побачила з іншої сторони. Тоді він на Іру, це що а не, не в стакані піну робити, як це Іра. Ну, тобто він всіх от перемив. Ну, сприйми ти цей фартух, господі, ну, ну перший, нехай він буде перший, він ще не останній буде, якщо він там з нього вийде, я впевнена, що він вийде з нього. Але отак просто пройтись по всій команді, ну, я, чесно, не зрозуміла. Тепер я, мабуть, а, перш ніж його захищати, я подумаю.
Проходить вже хвилин шість, і Ілля ще, роз, ще розповідає.
Ілля у нас дуже повільний, дуже твердолобий. Я знала, що з ним ми не домовимося сьогодні. А, і він давай навалювати, коротше, сходу весь рецепт.
Беремо пасту собу, варимо її п'ять хвилин. Ну, в мене вже руки трястись почали, реально. Я сижу, дивлюсь на Іру. Бери за рацію, давай, бери.
Нарізати соломкою.
Все, давай, завершай.
Сіль, е, не в метал, в скло
Ну, що ти весь рецепт розказуєш?
Оце ж диктує, забирай собі, забирай.
або в цей, або
Вже там команди почали кіпішувати.
Коротше, стоїть Ілля, говорить, говорить, ми вже, знаєш, стоїмо, всикаємо. Ми такі, я кажу, да три хвилини вже пройшло, кажіть їм.
Три хвилини пройшло.
Так.
Три хвилини пройшло, все. Так, time to go, наш час. Ми їм заважаємо, щоб е, Ілля перестав розповідати, і к нам прийшла Ірина.
Все, кінець зв'язку.
Що там ще далі?
Кінець зв'язку.
Все,
Та не кричи.
Вони починають казати Ромі, Рома починає агресувати, типу, да що ви починаєте, хай він розкаже. Ми, ну, типу, три хвилини домовлялися, давайте по три хвилини, бо, типу, всі пішли готувати, ви вже щось знаєте, ми стоїмо, типу, весело.
соус, бульйон.
Потом соус, Ілля, ну май совість.
Я розповідав багато процесів, е, саме тих, які потрібні були на першому етапі найважливішими, на мою думку, найдовшими. І просто я не розумів, як далі у нас буде складатися комунікація, що з командою, що за столом. Тому для мене от на цьому найважливіші етапи я вклав ось в цей перший спіч.
Мене дідо так, коли баба не наливає або забирає стакан, він отак от тримає і до останнього, поки всю каплю не вип'є, не віддасть. Отут те саме було, ну реально. Воно от аж труситься сидить, ну як так можна? Та де б я чекала? Три хвилини до побачення, все, і був таймінг, таймінг Катінька виставила, притримуйтесь, будь ласка. Ну, типу, і якщо я притрималась, то що ти маєш розказувати десять хвилин? Віри теж нелегка страва, там теж багато заготовок.
Та три хвилини пройшло, що?
Все, давай, на зв'язку, ми робимо по К Ц.
Давайте, від, вивалюйте. Давай сюди.
Забрала я у нього цю рацію, тому що він мене вже почав опять виводити із себе, а мені сьогодні треба бути спокійною і нормальні задачі давати своїй команді.
Але вихопила вона вже в той момент, е, коли я б їй, я їй це дозволив зробити. Ну, в принципі, якщо б я, мені треба було її не віддати рацію, вона б у мене її не вихопила. Точно можу сказати.